Коли ця свічечка єдине джерело світла і, можна сказати, що тепла. Тоді, ви б сказали, з'являються якісь романтичні думки, і хочеться писати вірші, і хочеться гомоніти. А я вам скажу, що мені нічого цього не хочеться. Мені хочеться кричати і матюкатися на цих ненормальних, на цих жахливих наших ворогів. Хоча я не така людина, щоб кричати і матюкатися. <clears throat> Проте, коли я знаю, як багато у мене роботи, а я мушу тут сидіти, милуватися цією свічечкою і на останніх подихах, подихах смартфона знімати це відео, щоб зберегти в пам'яті, як це було. У нас немає води, у нас немає світла, немає тепла. Я сижу в тепленькій піжамці, яку мені подарувала колись Сашкова мама. Такий <clears throat> дуже тепленький, затишній. Милуюся цією свічечкою, яку мені вже не пам'ятаю, хто подарував, але це теж подарунок. І якби ще я сиділа з Сашком тут, то мені не знадобилась би ні піжамка, ні ця свічечка, мені було б тепло і затишно. <clears throat> А так, це єдине сяйво, єдине тепло, яке мене тішить. Проте зараз я задую цю свічечку, не витрачатиму її намарно і ляжу спати, хоча зараз лише дев'ята година вечора. Читати я не можу. Всі засоби в мене сіли, ось в смартфоні лишилося вісімнадцять відсотків зарядочки. Тому лишається лише насолоджуватися сном. Це дуже добре, що можна поспати. Але сподіваюся, що наші вороги не будуть нас сьогодні будити.
Хоча, на що я таке сподіваюся? Все, що можна зробити найгірше, вони завжди роблять. Усім вам доброї ночі. Не знаю, коли зможу це відео а, опублікувати. Підбирала слово, як сказати, так? <clears throat> Тому що інтернету у нас теж немає. Будьте бережені, хай в ваших домах завжди буде світло, тепло і любов. Добраніч.